У їхньому репертуарі непрості і навіть невідомі загальній аудиторії слухачів пісні, проте вони творять музику, яку називають вічною. Хоровий спів духовної музики більшість людей не залишає байдужими та збагачує самих виконавців.
Ми сьогодні будемо виконувати молитву і «Де ж ти, веснонько».
Відкриваючи вже традиційний для Житомирщини фестиваль, посадовці зазначили, що захід щоразу стає більш улюбленим як для виконавців, так і для слухачів. Духовенство і собі підтримує таку духовно-мистецьку подію.
Географія цього фестивалю дійсно розповсюджується на весь наш Поліський край. Тому я хочу вітати всіх учасників, побажати плідних виступів, гарних успіхів.
Приємно те, що хорові колективи завжди беруть активну участь в церковному співі, що миряни приходять, вчителі, випускники наших музичних шкіл, випускники нашого училища, викладачі також створюють церковні колективи.
Хоча фестиваль – це змагання з-поміж хорових колективів, його учасники запевняють, що це також можливість переймати досвід. Цього року участь у конкурсі взяли і колективи з віддалених куточків Житомирщини.
Сьогодні приїжджають колективи, хорові колективи з самої глибинки Житомирщини, Житомирської області, де, скажімо, в минулому році тільки-тільки розпочиналось життя творчого колективу. Сьогодні вони вже представляють свій район, своє місто, своє село, нарешті у нас на обласному фестивалі.
Усі учасники, крім естетичного задоволення від фестивалю, отримали іменні дипломи, переможці – грошові відзнаки.
Відділу стратегії розвитку.